Ласкаво просимо до короткого посібника з набору розширювача діапазону Deeper. Ми покажемо вам, як налаштувати та почати використовувати ваш розширювач діапазону Deeper та інші аксесуари, що входять до комплекту. Перед використанням вашого розширювача діапазону Deeper переконайтеся, що він заряджений. Щоб почати, відрегулюйте ніжки штатива і розмістіть його у зручному місці. Зверніть увагу, для ефективної роботи штатив повинен бути висотою щонайменше 1,2 метра. Встановіть тримачі для телефону та підсилювача діапазону Deeper на ваш штатив та прикріпіть ваш підсилювач діапазону. А потім вставте телефон у тримач. Переконайтеся, що ваш підсилювач сигналу стоїть вертикально, передня частина звернена до вас, а задня частина до води, де знаходиться кораблик для прикормки або ехолот. Ви можете закріпити положення, затягнувши помаранчеву гайку проти годинникової стрілки. Набір Deeper Range Extender також включає тримач ехолота для приманки Deeper Bait Boat. Його слід прикріпити в центрі корми вашого човна для приманки. Ретельно очистіть вибрану ділянку. Прикріпіть липучку до вашого кораблика для приманки і зачекайте 24 години перед тим, як прикріпити до нього тримач ехолота для кораблика. Перед риболовлею прикріпіть тримач ехолота до липучки. І помістіть ваш ехолот Deeper у тримач. Не забудьте закріпити його за допомогою кріпильного болта та страхувального ременя. Щоб підключити ваш ехолот Deeper і підсилювач сигналу, помістіть ваш кораблик з прикріпленим ехолотом у воду. Він повинен бути не далі, ніж 5 метрів від підсилювача сигналу. Переконайтеся, що тримач ехолота правильно налаштований. Це забезпечить точність показань ехолота. Коротко натисніть кнопку, щоб увімкнути ваш підсилювач сигналу. Щоби підключити ваш ехолот Deeper і підсилювач сигналу до телефону, увімкніть Wi-Fi і підключіться до вашого підсилювача сигналу.
Світлодіоди повинні перестати блимати після успішного підключення. Увімкніть додаток Fish Deeper. Для ехолотів Deeper Pro Plus, Pro Plus 2, Chirp Plus і Chirp Plus 2 виберіть режим Bait Boat. Як тільки знайдете ідеальне місце для вашої приманки, не забудьте позначити точку. Для ехолотів Deeper Pro, Chirp і Chirp Plus 2, будь ласка, оберіть режим «Тільки сканування». Ви готові. Під час риболовлі ви завжди можете перевірити стан батареї, коротко натиснувши кнопку. Якщо ви хочете з'єднати ваш підсилювач сигналу Deeper з іншим ехолотом Deeper, ви можете зробити це, утримуючи кнопку протягом 5 секунд. Коли з'єднання встановлено, загоряється зелений індикатор. Коли закінчите сесію, вимкніть ваш підсилювач діапазону Deeper, натиснувши кнопку на 2 секунди.